Всім доброго дня! І так, пройшов гарний дощик ночі і спішу обробити міждуряддя в полуниці ґрунтовими гербіцидами. Ось такий в мене гербіцидник є <laughs> саморобний, щоб так показати. Тут форсунка стоїть, зробив дирочку, вкрутив форсунку, зажав. Все. Нічого важкого, все дуже просто. Навіть ось зараз повітряна погода, але я собі спокійно обробляю, на листя полуниці нічого не попадає. Хоча зараз я іменно зараз працюю гезагардом, то якщо навіть попаде на листя, то получить невеличкий стрес. Полуниці сильної шкоди воно не завдасть. Просто заторможення в рості і стрес. Листя трошки може пожовтіти, але вона відійде. Але втратить 2 неділі в розвитку. Є ще хороший гербіцид Стомп, такий вонючий він. Але дивіться, в чому різниця. Рекомендую гербіциди от Гезагард і Стомп, ті, що працюють, тим, що я користуюсь. В чому різниця? Якщо у вас росте полуниця на грядці, да, і ви там в ближайших 4 роки, 3-4 роки не плануєте нічого, крім полуниці, садити, то в принципі можна обробити гезагардом. Просто кажу, що після гезагарду нічого 3 роки із других культур, кроме, ну, картопля буде ще рости і, можливо, окроп. А з таких інших культур буде рости, але дуже тяжко буде. Тобто там помідори, перці, таке, можливо, навіть і не буде рости нормально. Тобто, якщо ви не плануєте на цій ділянці, крім полуниці, картоплі, нічого садити, то можна працювати гезагардом. Якщо ж ви хочете зберегти екофлору землі, то краще обробляти стомпом. Він вонючий, його зразу видно, він такий колір має, земля після нього зеленкувата, але він не такий шкідливий для наступних поколінь, наступних культур. Був опит просто на одній ділянці, де я проходив гербіцидом, а потім через 2 роки там посіяв укроп, шпінат, кінзу, то вся ця зелень росла, можна сказати, росла скрізь, але там, де було міжряддя, де я проходив гербіцидом, вона була на порядок меншою. Заторможеність у рості і нехотіння рости. Тобто ми посіяв зелень, і вона посходила, як полуниця росла рядками отакими, так і зелень посходила. Тут високий ряд, тут низенький ряд, тут високий. Тобто якось так.
Так. Якщо навіть отака, до речі, якщо така вже поросла травичка невеличка місцями, то Гезагард її приглушить. Навіть якщо у вас навіть трохи більше трави, то можна взяти там 20 грамів на 10 літрів ще додати цього ураганчика. Але вже треба бути обережним, щоб безвітряну погоду, щоб на полуницю не попало. А так, в принципі, Гезагард отаку траву, вона тут до 10 см росту, це лобода і ще якась там, спокійно Гезагард її глушить. Вона потихеньку буде відмирати. Стомп же таку травичку не візьме. Стомп чисто по всходам. Гезагард працює навіть по рослій траві. Але він більш шкідливий для інших культур. Можна, звичайно, якщо у вас невелика ділянка, то краще застелити чорним агроволокном і не париться. Буде і красивіше, і краще для флори землі. Але якщо у вас, як у мене, ділянки за пару соток і більше, від 5 соток, то стелити все агроволокном чорним трошки дороговато буде, б'є по карманчику. Це значно дешевше. Навіть дешевше, щоб наняти людей для просапки. Флакончик Гезагарда 300 грам 200 гривень. Цього флакончика хватить на такі міждуряддя. Ну, соток на 7 хватить. 200 гривень на 7 соток. І у вас місяць без трави. Якщо буде тепла погода, придеться ще раз обробити. Якщо в жовтні буде ще тепло, придеться в жовтні ще раз обробити. Через місяць, можна сказати. А похолодає, в принципі, будемо бачити. Не буде рости трава, не будемо обробляти.